Ми планували з Наталією поговорити про переконання, саме взяти тему грошей і доходів, які переконання, чому вони блокують, які переконання з дитинства заважають змінити своє життя зараз. Але розмова наша пішла так, як пішла, це розмова наживо, і ми зайшли в досить глибокі шари. Наталя навіть злякалася, що ми відлякаємо наших слухачів, але дійсно ми всі різні і на різному рівні усвідомлення. Я працюю з моїми клієнтами на рівні його запиту і на рівні його готовності. Але якщо казати про переконання, обмежуючі переконання, то саме потужне обмежуюче переконання – це вірити, що я просто людина. Це ілюзія, вона нам дуже дорого коштує, ця ілюзія. Вірити, утотожнити себе повністю з тілом і забути, хто я є насправді. Різні обставини нашого життя закривають нам контакт з собою справжньою. На сесіях розстановки знімаємо ці блоки, відкриваємо цей контакт.